Ми знаходимося на митниці у Рівному. Приїхала Теслочка Model 3 Performance. 20 рік. Мінімальні пошкодження. Пошкодження. Хтось дріфтував, тут є drift mode. Хтось дріфтував, зігнув рычаг. Ось така вона шикарненька. Dual motor. Машина не на ходу, не заводиться, не їде. Будемо розбиратися. Я в Теслах повний нуль. Зараз на цій Теслі будемо опановувати все повністю. Що, де, як влаштоване. Камер я бачу тут дуже дофіга. Три камери тут. Ось тут у нас в стойках камери. Ззаді там камера. Салончик у нас білий. Кристально білий. І дивлячись на підвіску і на ізнос тормозних дисків, я можу зробити висновок, що тут десь кілометрів тисяч 5 до 10. В Теслах є така фішка, що на аукціонах вони з одною міллю продаються. Тобто воно якось там злітає і не показує, скільки міль, воно не заводиться, не їде і так далі. Це все будемо розбиратися. Гляньте, все новеньке. Розмитнюємо і на вечір затягуємо її на ремонт. Коротше, я сижу в Теслі і ми згружаємо. Не можемо згрузити вже годину, бо в нас поломана полуось, і я не можу розібратися з режимом буксировки. Це просто капець. Реально, я відчуваю себе селом. Просто ця карточка. І ніфіга. Незрушима вона. Будемо стягувати Grand Cherokee. Да почнеться екшен. Валік торбо. Take it easy. Yeah, boy. Tesla скинута. Дякуємо Grand Cherokee. Ніфіга не видно, так що переносимося в завтрашній день. Так. Трошки продефектували автомобіль.
Сюда. Здесь защита, да?
Цікаво, як воно тут все влаштовано. Мотор якби є, але його якби і нема. <clears throat> Такс, такс, такс. Тут все шикарно. Бачимо трошки побитий фонарик, цей кусочок треба буде замінити. Вигріть бампер задній. Нові колеса вже заказані, завтра привеземо. І бачимо, що удар такий нехилий був по підвісці, практично вся задня підвіска з полуоссю і навіть чуть-чуть пострадав подрамник, вирвало вушко, але він з метала і в принципі має зробитись.
А, і тут ще, ну, звісно, це як ми вже будемо подвеску виставляти по задньому стабілізатору.
Так, ну, частини.
Вроді би він як на місці цілий, але треба дивитися, чи він рівний.
І попередку так само полуось получила трошки.
Подивишся тут ці уші, да?
От і все. В принципі, основна частина пошкоджень —
Покажеш.
Це все буде саме лучше, коли ми поставимо.
це підвіска. Забираємо з шиномонтажа дисочки на Tesla Model 3. Новенькі диски, нова резина хорошенька. Забрав останні 4 диска в Україні. Більш поставок до Нового року, сказали, не буде. Головне питання, що з Теслою? Пройшло вже декілька днів. З цієї сторони вже стоять нові колеса. По цій стороні замінили полуось, пару рычагів, тяг. Коротше, ця сторона повністю, це колесо в ідеалі. Тих два в ідеалі. По цьому колесу так само, бачите, воно вже стоїть новеньке, диск. Оце вся мачмала, яка була погнута. Оці всякі рычажки, тяжкі. От лопнута одна була. Треба і загнати на підйомник, зняти задній підрамник, так там відломане вушко, чуть-чуть його підварить, все назад заново зібрати, і машина повністю буде на смілому ходу. Забираємо металолома на майже $1000 по Теслі. От, як виглядає 500 баксів. Зарядка Energy Star Pro. Переходник з 220 на цю зарядку. І оригінальна тесловська зарядка. Доповідаю по Теслі. У нас трішки був пошкоджений задній підрамник. Ми його зняли, завезли його, порихтували. Вже встановлений на автомобіль. Автомобіль вже на колесах, підвіска відремонтована. Паралельно там якийсь нюанс є з 12-вольтовим акумулятором. В Теслі є декілька акумуляторів, як виявилось. І оцей малесенька така пімпочка, оця, що вона сідає, то Тесла стає овощем. Так, новий день. Цей день настав. Ми їдемо забирати Теслу. Але щоб забрати Теслу, нам треба проїхати по дорозі смерті. Коротше. О, тут є така ручка. Спеціально для того, щоб підзнімати снаружи. Ох! Гляньте, коротше, що тут робиться.
Це просто труба. Я не знаю, як ми зараз будемо Теслою тут їхати. На ній ще ніхто не їздив абсолютно. Благо їхати до рихтовки недовго. Ми без номерів. І взагалі перший раз я за кермом електромобіля. Так, гляньте, яка прекрасна погода. Туманчик. Осінь, що ж ви хочете. Теслу вигнали. Теслу вигнали уже. Вже вона перші українські дощі побачила. Я дивлюсь. На колесах. Так, у нас відкрите питання по цьому фонарю. А, ні. Це в кришці багажника він цілий. Оцей фонарик у нас тріснутий. Тут потрібно підрихтувати. Це крило, бачу, стрельнуло чуть-чуть. Цю нішу. В принципі, по задку все. Тут обвели геп. Ну, я тут нічого не бачу абсолютно. І по передній частині рихтовка крила. Крило алюмінієве. Десь 200 баксів коштує. Я думаю, що рихтовка буде коштувати сотку. І сотку покрасить. Порожик трошки підігнутий. Так, сідаємо, щоб відкрити, у нас є ключ. Треба сюди чик. Оце я вже відкрив. Це закрилось. Чик, відкрилось. Далі оп, нажимаємо сюди, безрамочні стекла. Білий салончик. Сідаємо в салон. Щоб. Ну, космонавт, космольот, <laughs> коротше, точніше. Треба десь от сюди прикласти карточку. Свариться вона, що не пристебнуті. Обов'язково пристібаємося. Безпека в нас ціла, всі ремні цілі, це радує. Так, от в нас як в Мерседесі, там як в американцях, типу, чик, зад. Оп. Бачимо зразу камери і їдемо. Офігеть. Дуже, дуже непривично. Бачимо, ззаді їде бус. Все нам отлично показується. Блін, офігенно. Дуже дивні відчуття, коротше, на рахунок цієї електротяги. Не відчувається взагалі ніякого звуку. Суто електро. Так, драйв у нас оп.
Поїхали на драйві. Показує воно зразу машинки, їх бачить. Давление воздуха в шинах очень низкое. Осторожно, ассистент парковки недоступен. Ну, це ясно. Воно вже в нас на російську перевелося, ого. Прикольно. Не знаю, що це, як це, що тут треба обновляти. Як воно все працює. Треба буде розбиратися. Мені сказали, що потрібно зареєструватись на якомусь аккаунті Tesla. До речі, що непривично, то це як в тролейбусі. Тільки ти відпускаєш тормоз, машина відразу стає. Це працює рекуперація. Ти нажимаєш, вона їде, відпускаєш, вона відразу тормозить. Блін, ну тут такі катакомби, ребята, що вам просто не передать. Я вам скажу, доволі м'яко. Доволі м'яко, незважаючи на те, що у нас всі чотири колеса дивляться в різні сторони, бо нарушений розвал сходження. Але їде офігенно. По цих ямках я на своєму Маквіні їду, це просто капець. У мене зуби просто від щелепи відскакують. Так, ось тут саме цікаве. Такий оффроуд. Опа! О! <laughs> Єсть! Андрюха, який робив Теслу на доджу. Так, ну що, поїхали. Без номерів, без документів. Погнали. Рульок. Ще більш-менш рівно стоїть. Так, що ти матюкаєшся? Механічне замедлення при опусканні педалі. Ну це вже я відчув. Їде файно. Не буду нажимати навіть близько газ в пол, тому що в нас ще не поставлений стабік. Там відламало два вушка, ми їх заказали нові. І вже на рихтовці там поставлять чітко стабік, буде все чітко. Панорамка, поворотників немає, але фортуна на нашому боці. Дуже цікаве відчуття. Сидіння комфортні, дуже м'які. Офігенні. І руль, до речі, не знаю, це шкіра, не шкіра, чи кожзам. Більш за все, що кожзам, бо Tesla це типа по оббивці дішман, але дуже-дуже приємний. Ну, не працює у нас сигнал. Багато чого ще не працює. Реально, нічого лишнього.
Пройшло ще декілька днів, йдемо та глянемо, що там з Теслою. Такі отут легенькі биточки стоять. Вообще лайт. Лайтик, я б сказав.
Та, блядь, ухо не можу вирівняти, сука, його зверху треба вибивати. А зверху треба радіатори знімати, мох і болото. Я тут заїбався вже його гріть, блядь. Нема ні доступу, ніхуя. Вже тут, блядь, 10 разів його нагрівав, блядь. Пиздец який-то, блядь. Тут бери да розбирай радіатори. Чела, блядь, йобана нахуй.
Так то перед дивлюсь все чітко. Матюкаються. Матюкаються конкретно, і вроді би такий легесенький удар, а в ітогі повело і підрамники, і всю повністю підвіску, і рычаги, той на пару міліметрів, той на пару сантиметрів, все тянеться, вирівнюється. Блін, капець. Реально, я тепер розумію, чому таку оціночну вартість ремонту ставлять на аукціонах. Тобто, якщо машина оцінена в 50 тисяч і ставлять 20 тисяч, тому що реально там на міліметр, якщо щось здвинуто, якийсь рычажок, ще щось, вони його не рихтують, нічого з ним не роблять, вони його викидають і купляють новий. Тому ось така оціночна вартість ремонту в Америці. А у нас уже це все можна підстукати, підрівняти, підрихтувати. Нарешті Tesla в Україні вдома, на її справжній батьківщині, Україна, місто Рівне. Їй тут дуже подобається. Відрихтували, я вже відкрив порт зарядки, зарядку купили. До речі, про зарядку окремо, треба окремий випуск 20-хвилинний, бо просто це для мене максимально складно. І я не знайшов ніякої інформації толкової, щоб без матюків всяких і складних термінів це все було розказано. Тому купив, пробуємо на своїх пробах і помилках, і буду з вами все це ділитись. Наразі машинка відрихтована, ставимо на зарядку і підключаємо до Wi-Fi, будемо обновляти, тому що обновляти треба постійно. Так, підключили зарядку. Що ми бачимо? Що у нас зараз 117 км запас хода. Ліміт зарядки, не знаю, що це таке, 374. Вже 2 км зарядилось. Так, осталось 16 часов до повної зарядки. Зараз підключився до Wi-Fi, загружаю обновлення. Так, тут можна нажати машинку. Машинка нажимається. Дальше зарядка, і ми бачимо. От. От скільки. Це ежедневно воно заряджає десь на 80-85%, а коли вже ти хочеш в якусь поїздку поїхати, я так розумію, то заряджається, вибираєш поїздка і заряджається тоді на 100%, і тоді десь на 600 кілометрів вистачає запасу ходу.
Ну не дасть записати. Вже щось там це. Вже щось там шарудить. Дальше, що тут у нас є? Педалі, рульова. Тут стільки всього, що це просто капець. Я поки розібрався, як зеркала регулюються. Тут реально в машині дві кнопки. Раз і два. Оце ПРНД, типу драйв, нейтралка там і так далі. А, ще кнопка аварійки, окей, пардон. Все, більше кнопок нема. Ручок так само немає. За цією от приблудою кнопочкою ти відкриваєш двері. Це склопідйомники і там так само. Що мені ще сподобалось, це клімат-контроль. Ось. Дуже прикольно, можна потоки воздуха вверх-вниз направляти. І так само на пасажирі. Є підігріви, і он можна переключитися назад. І тут ззаду так само в цій машині вже є підігріви. Так само можна включити середній, боковий, тобто режими. Це дуже прикольно. Реально, я просто прикурив. Все виключить. Спереді. Як я хочу. Опа, виключили. Дуже прикольно. Треба трошки поїздити і буде більше детальна інформація про і відгук про експлуатацію цього авто. Но поки що це найкраще авто, в якому я їздив. Добрий ранок. Пройшло десь в районі 12 годин зарядки. Давайте глянемо, скільки зарядилась Tesla. На 59% зі 100. Тобто реально до 2 діб треба, щоб зарядити таку Теслу максимально. Там на 85 чи 7 кВт. Плюс ввечері тоді показувало одні показники по зарядці, наразі показує зовсім інші показники, тому що на ранок споживання електроенергії в людей підростає, відповідно в системі падає напруга, і Tesla заряджається от 7,4 ампера заряджається, а на вечір тоді показувало 13 ампер, майже в 2 рази швидше. Тому і час збільшився. Але зараз у нас на годиннику 10 ранку, вже потрошку воно підростає, бо я заходив чуть-чуть раніше, було навіть 6,9, тепер 7,4, тобто до обіду нормалізується, а на ніч там взагалі максимальний пік. Тому заряджати краще Теслу вночі, по ночах. Трошки їздите, трошки заряджаєте. На моєчку потрібно збити машинку перед фарбуванням. І ось дивіться, скільки тут всяких оцих примочок. Вам потрібно перед мойкою нажати сервіс і вибрати режим автомойка. Так. В режимі автомойки закриваються всі окна, блокується порт зарядки, ля-ля-ля. Все, ми зайшли в режим автомойка. То все у нас чітко. Можна тепер виходити. Не забуваємо ключ.
І можемо тепер мити автомобіль, щоб не відкрився в нас порт зарядки або ще щось вона не почала дуріть. Це потрібно робити обов'язково. Машинка у нас повністю готова до покраса. Підготовлений вже передній бампер. Ось це крило буде фарбуватись на машині, його підспотерили чуть-чуть. Також заднє крило ми завезли до ПДРщика, він зробив ПДР, воно залишається в рідній фарбі. І, відповідно, задній бампер так само буде фарбуватись. Tesla вже повним ходом в роботі. Фарбуємо крило, погрунтували порог та доробляються бампера. Забираємо Теслу з фарбування. Файно. Файно зробили. Залишилось поміняти датчики в шинах, поставити бампера, зробити розвал сходження, сертифікація та МРЕО. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментах, в кого є Tesla, чи, ну, що це взагалі таке. Ось дивіться. Прийшла Tesla, білі вставки, біла шкіра, тут білі вставки. І ось біла така штука. Воно похоже до заводського, як воно поклеєно, але ну дуже погано. Вон пупиришки видно і таке. Ось віддираємо, а там глянець. То це заводський глянець? Чи оце завод, а оце типу як під низом така штука. Ну, гляньте, як поклеєно. Дуже погано. Так, у нас перший тест-драйв.
Як я буду відкривати ручку?
Да, тільки подожди. Я ще не зробив собі, не підшив ключ в телефони, тому мені треба з цієї сторони прикладати. Вона відкривається. А тепер Маша має відкрити ручку. Ну-ка. На опиті.
Вже їздила.
Ну да, конечно. Так, нам треба цю посилку, коротше, десь можеш держати.
Це моя машина буде, я надіюсь.
Да, конечно.
Мені подобається.
Чик.
Ё-моё.
Шумно так прикольно їде, ні?
Угу.
Салончик. Як тобі?
Він настільки білий, що аж очі виїдає, якщо чесно, але дуже гарно.
Ну. Можна для білих дівчат, таких, яких не бере загар, фоткатися на фоні білого салону, тоді вони будуть здаватися такими засмаглими.
Валік, навіть не вздумай вставляти це відео. Це тут звучить як расизм. Коротше, машина мені, ну, типа, максимально комфортна, але вона похожа на машину для тупих людей. Тут все в сантиметриках, тут камери всюди. Це максимально допомагає, мені здається, в їзді.
Ну, якраз для починаючих.
Але мені кажеться просто, що якщо кожен день їздить на ній, то, типа, це вже трохи задовбає.
Так тут ці асистенти плюс-мінус можна всі повідключати.
Мега комфортно. То есть, типу, ці всі обичні парктроніки в машинах ніколи не зрівняються з тим, що тут на Теслі, типу, пише сантиметри відстані до сусіднього авто.
Тільки що ще б'є, коротше, по передньому правому колесу. Ззаді гув підшипник, діагностували, що це він. Поміняли, мінус $150. І спереді б'є або полуось, або підшипник, коротше. Ще замовили за $150 новий підшипник. На днях приїде. І будемо його міняти. Коротше, удар по підвісці — це просто як сундук Пандори, такий дуже, дуже багато всього може бути. Починаючи з підрамників, закінчуючи там підшипниками, гулом, полуосями, не знаєш, куди їхати, розвал не ставиться. Ну, тут плюс-мінус, слава Богу, ще все нормально. А ті люди, які купляють машини з повідриваними колесами, то це просто їм честь і хвала, бо там треба тисячі просто-напросто вкладати, щоб це все доїдало зробити.
Тормози, тормози.
Я більш ніж впевнений, що на ринку продається, ну, сміття.
А воно, до речі, у нас просто вчора ситуація була, що ми їхали в темноті ввечері, і був пішохідний перехід, і люди переходили дорогу, і тупо їх не було видно, бо просто темнота, люди в чорному, як обично. Мені цікаво, чи вона побачить цих чоловічків, бо вона бачить людей на пішохідних переходах.
Я не знаю, мені б цікаво було б якісь картонні коробки поставити і, да, розігнатися, чи вона їх побачить, чи затормозить екстрено, чи не затормозить.
Чи вона їх побачить? Вона сама екстрено тормозить.
Не знаю. Не можу нічого сказати. Ну, по ідеї повинна. Ну, не знаю, чи... Ну, тут є автопілот, я ще ним не користувався. Тут ще мені дуже багато всього предстоїть дізнатися про цю машину. Чуєш, шкребе, да?
Похоже на звук, коли колесо пробите, знаєш.
Угу. Це я не торможу, це вона сама вам тормозить. Он ніфіга. Я он майже на ходах максимальних під'їхав до машини, затормозив.
Вона не тормозить.
Вона навіть ніякого звукового сигналу не сигналізувала, що там небезпека чи ще щось. Ну, можливо, занадто повільно я їхав. У нас кінець листопада і йде сніг.
Валік дозбирав Теслу, купив нові колеса, нову резину літню, придурок, на зиму літню резину купив. І чим класна карточка тесловська, що нею класно можна щищати сніг. Офігенно. Офігенно. Треба купляти, коротше, зимові колеса, якісь 18 дешеві, з зимовою резиною. Тому що Tesla ще вже вона файно дуже виглядає, але вона не дороблена. Там ще є гул по правому передньому колесу. Будемо міняти ступічний підшипник. Ще дуже цікавий прикол. В цій Теслі, як виявилось, запас хода, так як це доріст. Коли я купляв я цього, я абсолютно не знав, що є рез доріст в Теслі. В дорісті на performance 400-410 км запас ходу. Тобто в мене, коли я заряджав до 100%, було 410, тобто це ідеальна батарея. Тобто і у нас що тут виходить? Я зарядив до 400 км <clears throat> машину і зараз катаюсь уже четвертий день. Катаюсь у звичному режимі, без підігрівів, виключаю світло, економлю печку, навіть не включаю, хоча холодно. Просто собі їжджу, не даю форсаж, чисто отсовуюсь по місту. З 400 кілометрів у мене зараз запас 168. Наразі 167 кілометрів запас хода за 4 дні. І я проїхав, я спеціально збив відстань, trip, 62 кілометри. 62 кілометра я проїхав з запасом, коли було 400, стало 168. Тобто, по факту, зимою Tesla з 400 км буде мати запас хода в районі сотки. Робіть висновки самі.
Ой. У мене шапка злітає.
Що?
<laughs> Ну, сильно. Прям дуже, дуже мощно. Йо-моє.
Дуже сильно, дуже прям. Ну я як Влада катав з Яном, то вони чуть би не блювали ззаді.
А, ну сзади то все возможно, конечно.
Ззаді це капець, дуже сильно прям.
Ну, машина вообще огонь, я не знаю, ё-моё. Ну реально тошнить починає.
Зад, все ззаду показує, да?
Да.
Ага.
Ми так от розвернемося. О, катаю діда на Теслі. Тут ще прикол є такий, це ж електро, тут зразу ускорення відчувається, дивись.
О, Машка.
Добре, проїде?
Це воно як на ракеті. А це що в тебе камера?
Угу. Знімаю.
Класно їде машина. Хто купить, то буде мати задоволення.
То поки продавати не будемо, поки будемо їздити. Але це прискорення, да? Зразу.
Зразу як знаєш, така швидкість набирається моментально.
Угу.
Дуже добре. Екран все видно, більше нічого не треба.
Все.
Абсолютно.
Мінімалізм, правда?
Ну, до неї треба просто звикнути. Нічого немає, нічого не заважає.
Да, оце ручка передачі, я вже пару раз зад з передом путав, чуть не врізався.
І все. До цього треба звикнути і прекрасно їде.
Да, класна машина вообще.
Дуже добре.